Опа! Дочекався я її таки щучку на реренджика. Непогано так. Так, є. Перша риба сьогодні. О, друзі, є клювання нарешті. І таке, як непогана риба взяла. Так, ось рівномірочка силікон. Всіх вітаю, друзі. Зараз вже майже середина жовтня. Трошки відійшли холоди, які у нас були. Весь тиждень були холоди. Іноді дощик пускався, були і заморозки навіть, і сніжна крупа. Ось. І зараз ось трошки потепліло, температура десь до 15, до 17 градусів піднялася. Буде такий вікенд у нас теплий. Ось тому можна ще скористатися можливістю порибалити по теплій погоді, бо декілька днів тепла, а далі вже, мабуть, вже остаточно холоди. В це бабине літо я вирішив на декілька годин тут по-домашньому вибратися на верхній Псел в межах міста Суми. Ну і основна ціль – це вже щука. Я думаю, по головню, мабуть, все, сезон закритий, але я сьогодні все ж не покладаю надії, спробую і на головня там трошки воблерів покидати, якщо не буде клювань і не будемо на це витрачати час, але спробуємо ось. Ну і щука на твічинг, щука, можливо, на силікончик. Ось, пройдемо вверх проти течії декілька кілометрів, а далі сплавом традиційно до машини. Не втрачаю час, накачую човна, бо час вже 10 година, вже початок 11. Тому будемо бистренько, скоренько, у мене час, як завжди, обмежений. Хотів вам похвастатися своїми обновками. Новий спінінг для твічинга у мене це оновлений Favorite X1 702 MH, тобто Medium Heavy спінінг з таким середнім тестом 10-30 грамів. Ось, спробуємо його в ділі. Ось. І воблерки нові, це селектівська копія Канати Hustler 160. Цікаво, от все ж таки 160 воблери пробувати. Потім трохи відновив, але трошки в іншому кольорі Дементора селектівського, якого відірвав на минулій риболовлі. І нарешті відновив собі Ререджика 130-го. Бо ще в минулому році його відірвав, він у мене суперово працював, класних щук ловив. Ось відновив.
Ну що, човен вже готовий. Зараз збираю снасті і погнали. Бачите, погодка хоч була зранку така похмура, пасмурна, дощик накрапав. Зараз повністю вона змінилася. Сонячно стало, чисте небо. Ось. Без 5 одинадцять, тільки я починаю риболовлю. Ну, виходить пізно щось у мене починати, ну як є. Сонечко вийшло, у мене велика спокуса. Отут, де плавав головник, спробувати почати закиди робити на головня, бо у мене два недоловлено до сотні в сезоні. Ще он є на деревах листя. Щось падає, коли тепло, якісь букашки можуть бути на воді, якісь он бабочки літають. Тому, я думаю, є всі шанси. В перспективних місцях спробуємо декілька закидів поробити, а потім вже перейдемо, можливо, навіть в тролінг пройду, а далі сплавом, щоб не втрачати час. Так, є перша риба сьогодні. Друзі, середина жовтня, головень, салмо тіні. Дивіться, як жадно він його схопив і є. Головне головня знайти. Перша риба сьогодні лобанчик. 99-й в сезоні, друзі. Відмінно. Лобанчик пливе додому. Ну що, я пройшов декілька кілометрів вверх проти течії. Кидав спочатку в твічинг, намагався йти в тролінг, але ще багато трави, тому постійно чіплявся. Ось. Потім почав кидати на головня. Бачив, що десь в двох-трьох місцях я бачу, що він під берегом є, бачу пару-тройку бульків таких, і на одному з бульків я таки зробив закид і піймав одного головника 99-го в сезоні. Хочеться сьогодні ще одного піймати, тому, можливо, буду багато часу і головнику приділяти, а не лише щуці. Ось. Ну що, у нас є декілька годин для того, щоб далі вже йти сплавом. Так, ну що, починаю далі сплавлятися.
Опа! Дочекався я її таки щучку на реренджика. Непогана така кілушечка буде десь. Жакал Ререндж своє діло знає. Опа. Є. Ну, насчет кілушечки я загнув, ну така грам 700, мабуть, щучка. Ось бачимо. На реренджика є. Ось, можливо, то я даремно впирався більше в головня, хотів сотого піймати, а ось на твічинг щука клює. Новий воблер розловлений. Відмінно. Трохи пошкодив зябра. То треба трохи реанімувати. Та пішла під човна. Ну що, друзі, з трави з комишів тільки не переключився на твічинг, тут же піймав щупака невеличкого, такого трохи за півкіла, там грамів 600, отак. Але ну радую, що на твічинг відгукнулася риба, я втратив купу часу, намагаючись піймати свого сотого головня, так і не піймав. Бачив лише декілька переслідувань таких в'ялих. Ну, може, десь буде ще точка, ще покидає, але треба більше, мабуть, в щуку впиратися. Вже час щуки зараз. Яка файна золота осінь зараз бачимо. Дерева такі клени, жовті-жовті. І червоні є дерева, бачимо, краса. От, блін, друзі, тільки що клюнув головень, думав, буде сотий в сезоні, але, блін, зійшов. Капець. Капець, досадно. Ух, блін, вискочила так издалека. Щучка тільки що вискакувала. Не знаю, чи попала вона на об'єктив камери, отут вискочила здалеку, також така півкілушка, але побачила човна і не зреагувала далі. Ну що, друзі, так і не вдалося сотого в сезоні головня піймати. Всі ці місця я так обкидував дуже ретельно. Тут, де я літом ловив непогано головню. Але, на жаль, як то кажуть, не судьба. Вже ось бачимо машина, я допливаю, час Без 15 4, якраз час збиратися. Ось, так що тут останні закиди сюди під бережок, якраз вітер, блін, заважає, зробимо. І все, і будемо сьогодні завершувати. Все, друзі, випливаємо на берег. Друзі, всіх вітаю. Зараз уже кінець жовтня, жовтень добігає до кінця. Ось останні, можна сказати, такі більш-менш теплі дні, коли температура більше 10 градусів. І вирішив на декілька годин тут по-домашньому проїхати в межах 20 кілометрів від дому, пошукати щуку. Так, ну що, я виплив і одразу піднімаюсь вверх за течією. Сьогодні є вітерець, але не критичний. Ось тут цікаво, що можна рибалити і на руслі, і джигувати. Тут дуже багато тролінгістів тролінг ловлять. Ось, можна джигувати по корягам, по глибинкам. Ось. Вчора був Владік з товаришем, з Андрюхою, то, в принципі, він більш-менш непогано відрибалив. Піймали вони 6 або 7 щучок. Щучка така вся в районі кілограма, більш-менш непогана. В цих місцях також рибалив Макс, нещодавно був відос, він тут і судачка знайшов, у мене також є бажання. Вициганив у нього ту точечку, він показав на карті. Може, якщо вітер не буде дуже заважати, також спробую трохи і на судачка покидати. Але в мене є проблемка, не взяв якорь. Бачимо, вже така осінь пізня, можна сказати. Листя майже все облетіло. Подекуди ще є залишки золотої осені. Ось. Ну що, погнали, трохи піднімемося і будемо рибалити. Можливо, також зараз закину воблер в тролінг і піду в тролінг. Закину в тролінг Select Dementor, який саме в тролінг непогано працює. І на веслах погнали тролити. Пам'ятаємо, декілька рибалок у нас якраз тролінг приносив більш-менш непоганий результат. І тут постійно, он на моторах, бачите, човни тролять і рибку ловлять люди.
Друзі, ну що, я доплив до точки, яку мені злив Макс. Ось, на якій він ловив судачків. Хоч у мене до 12 грам скай, але я таким легеньким закидом буду туди робити закид 16 грамів. 16 грам. Поставив ізіка 4 дюйма. І будемо намагатися дочекатися клювань. О, друзі, є клювання нарешті. І таке, як непогана риба взяла. Даве, та ні, ну не сказати, що непогано. Просто вона так зачепилася. Але є, от з Владіком спілкуюся. І невеличка щучка, вона просто обкрутилася повідцем. Така грамів 700, мабуть. У самі нагіната. Це його розловив в цьому сезоні. Ось перший сьогодні щупарик пійманий. Ось такий, друзі, щукер бачимо. Заміряємо цього щупака. Він непоганий. 700 грамів тільки що зважив. Довжина рівно 45 сантиметрів. Ну, в межах допуска, ну, мабуть, її зараз відпущу. Пливе щучка. На затончику псла, заплив в затончики, дивіться, вийшло сонечко. Ось, <laughs> іноді ще пролітає дощик. І оце з виходом сонечка таки піймався щупак. Ну що, друзі, спілкувався з Владом по телефону, який тут вчора був. Він розповідав, де, як, на що, і його тактика, і приманка плюс-мінус така, як у нього, спрацювала. Піймав я свого шнуріка в цьому затоні. Ну, сподіваємося, може ще будуть клювання. Мають бути тут ще риби. Так, ось рівномірочка силікон, ступенька бузер і спрацювала. Це зовсім шнуробасик такий взяв 200-грамовий, але друга щучка сьогодні малюк. Селект бузер в цьому білому кольорі — це незамінима приманка. Номер 2 сьогодні. Щупак номер 2, але ну зовсім непристойний на відпускання. Пливи додому, дитина.
Друзі, он тільки що щось тюкнуло. Сліди бачите, да? Тюкнуло, але не засіклась. Щучка тільки що тут на підмоті. Ну що, буду потихеньку рухатися к фінішу, бо вопреки всім прогнозам, які передавали лише на 12 годину, такий невеличкий дощик. А зараз ось зарядив такий облажняк і кінця краю йому не видно взагалі. Бачите, яке небо, це облажняк. Так, таки схопив шнурик ще один тут по дощу. Такий цього разу грам 400. Ось тут мілячку, білий бузер працює. Ось такий щупарик, малюк відпускний, але є. Ось. Ну що, малюк, пливи. Що, друзі, коли нам збиратися, наче дощик трохи попустив. Так, може воно якраз оце вихід починається, а мені треба, як завжди, вже спішити. Ну що, друзі, тут роблю останні закиди, вже буду виходити на цьому пляжику, де починав, на берег і оперативно збиратися. Слава Богу, вже під сонечком випливаємо на берег. Не впевнений я, що човен встигне висохнути, збирати його буду, на жаль, мокрим. Але як є. Ось такі дві рибалочки жовтневі ви бачили, друзі. Ось, ну, рибки небагато, але трохи піймали. Перша рибалка — одна щучка, один головничок, ось, друга риболовля — це три невеличкі щучки. Але це риболовлі поруч з домом декілька годин, тому я вважаю, що в принципі більш-менш нормально. Якщо вам відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, залишайте свої коментарі. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.